Прямий ефір телеканалу «Київ» працює далі, і вся наша команда робить усе можливе, щоб ви були в курсі усіх подій. Давайте почнемо з Ф Р Н. Так ось, з боку Німеччини підтримка України залишиться незалежно від того, яким буде уряд після двадцять третього лютого. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час свого візиту до Києва. Він також зазначив, що наразі ведеться робота щодо наступного пакету на три мільярди євро. Президент України Володимир Зеленський нагадав, що внесок Німеччини у допомогу становить близько шістнадцять відсотків з усієї допомоги, яку отримала Україна. За його словами, саме Німеччина зробила один з найбільших внесків у захист українського неба, побудувавши новітню українську систему протиповітряної оборони.
Браковані великокаліберні кулемети поставили до Зе Ес У директор одного із департаментів Міноборони та два керівники держпідприємства. Як повідомило Де Бе Ер, у дві тисячі двадцять другому році посадовці мали відправити на фронт чотириста сертифікованих кулеметів. Проте вони провернули оборудку і до війська замість якісних надійшли двісті дешевих аналогів. Наразі експосадовець Міноборони і директори держпідприємств отримали підозри, за які можуть потрапити до тюрми на п'ятнадцять років.